Механізмів розвитку старіння дуже багато, але один з основних – це запалення. І чим більше запалення рівень в організмі, тобто чим більше запальних біохімічних реакцій, медіаторів запалення в організмі, синтезу цих запальних з'єднань хімічних, тим швидше ви старієте. Тому весь бізнес anti-aging побудований на тому, щоб зменшувати рівень запальних процесів, рівень запальних речовин в організмі для того, щоб ви і ваш організм могли якнайдовше працювати в здоровому режимі. Ну, наприклад, restricted calories, тобто зниження калорійності призводить до схуднення, до втрати жирової тканини, тим самим зменшуючи запалення в організмі. Друге, вживання антиоксидантів, які перешкоджають руйнуванню нормальних клітин через їжу або через суплементацію, так само формує захист від старіння і подовжує молодість і здоров'я. Ну і взагалі дуже багато крутих штук існує, які ви можете зробити з власним тілом і здоров'ям для того, щоб не так швидко старіти. І все це ви можете почитати в гайді Anti-Age.